Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу подякувати Прем'єр-міністру Арсенію Яценюку за те, що ви нарешті почули позицію Радикальної партії. Півроку ми вимагаємо від вас початку переговорів з кредиторами про списання зовнішніх боргів. Коли ми писали коаліційну угоду, ми першими сказали, що десятки мільярдів, розкрадених Януковичем, ми не повинні виплачувати. Не повинен український народ платити за банду Януковича. Ви півроку думали над цим. Слава Богу, що нарешті вам це дійшло. І нарешті ви прийшли сюди до Верховної Ради із цим законопроектом. Я підтримую, наша фракція підтримує цей законопроект. Ми не повинні платити мільярди, які розкрала банда Януковича. Значна частина цих коштів – це так звані борги Росії, яка сьогодні вбиває наших людей. Звільнять Крим, звільнять Донбас – тоді заплатимо. Поки нога окупанта топче українську землю, ні гривні не віддавати окупантам і нікому іншому.
Дякую.